Перевірці комплект форсунок від МАН, 120 Bosch, 420 форсунка. Ставимо на стенд, підключаємо подачу, обратку і будемо діагностувати. Клієнт скарги на автомобілі не говорив, тому все зараз будемо перевіряти саме на стенді. Знаходимо потрібний нам тест-план по номеру форсунки та починаємо діагностику. Спочатку йде електрична частина самої форсунки. Тут все добре. Далі починаємо зачистки і далі вже тестуємо форсунку.